Повсякчас підсилювати військо. На Прикарпатті відбувся п'ятий благодійний аукціон задля підтримки п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України. Полковник Вадим Ліневський каже, щоби якісно боронити українські землі, військовослужбовцям необхідні ресурси.
Станом на сьогодні дуже актуально і війську необхідно як засоби радіоелектронної боротьби, так і продовжується зараз, всі ви знаєте, що дуже великий крок вперед зробили зараз дрони, тобто нам потрібні як і з тепловізійними, так і нічні дрони, денні дрони потрібні, потрібні еф пі ві-дрони. Також не втрачає свою актуальність, це засоби зв'язку постійно вони потрібні. І зараз ще ми робимо такий крок вперед, як з метою того, щоб забезпечити життя наших військовослужбовців, ми закупляємо турелі, де автоматизовано вже на відстані військовослужбовець, сидячи в захищеному об'єкті, якомусь там бліндажі, окопі, може керувати засобами. Наприклад, станом на сьогодні у нас на сході вже знаходяться дві таких турелі, де встановлено пе ка те, і військовослужбовець здійснює вже обстріл противника з закритої позиції.
Загалом гостям було представлено майже чотири десятки лотів. Це прапори бійців, розфарбовані гільзи, вишиванки, мистецькі твори відомих художників. Зокрема, реставратор Валерій Твердохліб представив на аукціоні унікальну ікону «Богородиця Одигітрія».
Це дуже цікава ікона дев'ятнадцятого століття, яка намальована на полотні, але вона була, ну, в такому дуже важкому стані. Тобто тут ми, ми представляємо і духовну складову, і мистецьку, і культурну, і, власне, сама ікона, іконографія ікони Почаївської Божої Матері, вона, ну, така об'єднуюча, вона, вона символізує нашу українську церкву. Ну і, власне, те, що, що би ми хотіли, ми би хотіли, власне, так символічно підкреслити оцей захист Богородиці, власне, захист Богородиці для наших захисників.
Серед найкоштовніших лотів – портрет Тараса Шевченка у виконанні живописця Андрія Шабуніна, ікона Почаївська Богородиця, Кобзар у чотирьох томах, виданий у Канаді в п'ятдесятих роках минулого століття, а також прапор п'ятдесятого полку імені Семена Височана з автографами чемпіонів України з вільної боротьби.
Це така потужна синергія, яка діє в нашій області. Це співпраця влади, бізнесу, людей доброї волі, всіх сфер нашої життєдіяльності в об'єднанні єдиною метою – перемогою. Для того, щоб ми здобули перемогу, ми йдемо тернистим шляхом. Ми повинні сьогодні шукати всі можливості і всі шляхи, щоб підтримувати Збройні Сили України, щоб допомагати тим людям, Які сьогодні на передових позиціях ризикують життям заради нас. Дякуючи їм, ми маємо життя в Україні, в своїй рідній державі. Тому питання честі, святе завдання кожного – підсилювати Збройні Сили України.
Під час благодійного вечора вдалося зібрати майже два з половиною мільйони гривень. Усі кошти будуть спрямовані для підсилення нацгвардійців. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.